Які батареї краще використовувати, якщо ми прогнозуємо довготривалі вимикання електрики? Якщо ми бачимо, що ситуація в нашій енергосистемі така, яка вона зараз є, і може бути, що буде ще більш довготривале відключення електрики, то нам потрібно мати батареї з великим запасом енергії і батареї, які можуть швидко цей запас енергії поповнювати. Це батареї літієвого типу, тобто літій-іонні, літій-нікель марганець кобальтові та літій залізофосфатні, самі популярні на сьогоднішній день. Ці батареї дозволяють заряджатися великим струмом до двадцяти, тридцяти до п'ятдесяти відсотків їх ємності за одну годину. Тобто, якщо літієва батарея з ємністю сто ампер годин, ви можете її заряджати струмом п'ятдесят ампер, і вона отримує повний заряд за дві години. Це дуже швидко і це недосяжний параметр для свинцевих акумуляторних батарей. Тому такі батареї мають ще й набагато більше циклів, раз в десять. Якщо свинцева батарея має двісті-триста циклів, то така літієва батарея, літій-залізофосфатна, буде мати дві, три, п'ять, сім тисяч циклів, в залежності від того, яким струмом заряджати і яким струмом розряджати. Тому використовуйте саме літієві батареї.